Друзі, всім привіт! На зв'язку Lockteet. Будемо продовжувати нашу рубрику огляду танків після обновки два нуль. І сьогодні у нас на черзі Йосип, Йосип третій. Отож, Йосип третій, що ж нам змінили в версії два нуль? Як нам його збалансували? А збалансували нам його конкретно. Перша і, мабуть, най-, най-, найбільш потужніша зміна — це максимальна швидкість руху вперед збільшена на сім кілометрів за годину. Це надзвичайно потужно. Також нам додали трішки стаби під час повороту корпусом. Нам додали швидкість повороту шасі на шість градусів на секунду, тобто ми скоріше обертаємося, супер. Нам додали сто кінських сил, тобто ми скоріше почали щось там їхати. По міцності нам додали сто п'ятдесят одиниць міцності. Це супер, з закалкою трофейною ви маєте тисячу вісімсот двадцять хп, тисяча вісімсот, тисяча вісімсот двадцять — це ось така зміна, супер. І огляд нам збільшили на двадцять метрів, також суттєво, тому що в них жахливий огляд. Щодо пу-, щодо пушки, щодо гармати, тут всього-навсього зменшили час зведення з трьох з половиною, ну, трьох з половиною можна сказати, до трьох секунд. Це достатньо скромні зміни, але і так абсолютно, абсолютно хороші. Отож, наш танк тепер більш по своєму стилю гри м, подібний до того ж самого Іса сім, до якого він веде, до Т десять, до К Р один. Це якщо є можливість, ми можемо швидко зайняти ключову позицію на карті і на початку бою вже пробувати роздавати демедж, так? Ми також швидко даємо, відкатуємо, ми можемо бу-, ми можемо бути танком підтримки, можемо також пробувати щось там десь, якщо ми на центрі, то змінити фланги і так далі. Отож, пропоную, так як завжди, ми оглянули наші зміни, глянути ще на модулі, які я на нього поклав, і зіграти два-три бої і подивитися, як цей танк себе поводить тепер в рандомі. Отож, щодо модулей, у мене ще не прокачана польова модернізація, я маю тільки один такий сетап, стандартний сетап на тяжа. Це у нас закалка, ста-, трофейний досилач і експериментальна турбіна, яка ще додає мінус шість процентів до стабілізації. Отож, я пропоную... У мене не, не сильно прокачаний на ньому екіпаж. Е, давайте погнали в бій і подивимося, що цей танк зможе тепер показати в бою. Чи це буде якийсь скромний бій, чи, це, чи ми зможемо увірватися, чи ми не зможемо увірватися і тому подібне. Ну і тут на основі взагалі-то нам, нас закинуло до вісьмерок, до восьмих левелів. Е, на основі нашого танчика Ми можемо поїхати вправо на бійню з тяжами, а ми можемо поїхати на центр. І також спробувати щось там накидати на центрі. І це питання. Хм. Ну, я, напевно, поїду все ж таки на центр. Ми швидко туди вкатимо. А тут прийшлось би відігравати оцю крайню лінію. Т сорок чотири також туди їде. Як? Ні, Т сорок чотири наліво поїхав. Йосип, в принципі, третій був і до цього нормальним танком. Я не знаю, чи його... Та я думаю, що його називають Йосипом. Я його називаю Йосипом. Він був і грабельним, і він був абсолютно нормальним прокачуємим танком. Так, у них вже тут стоїть Т дев'яносто два. Гаразд. А ми закатуємось сюди і пробуємо тут від башні щось там та й накидати. Так, по кому ми тут можемо вкинути? Дуже поганий нечіткий вистріл, але я собі його пробачу, бо, в принципі, я поспішив. А тут рикошет, теж нормально. Цей чувак хоче зі мною позиційно тут валитись, так? Так, Саладін не хоче. Прикольно, що він не світиться. Я кину блайнд поки що. Так, ще й третій теж хоче зі мною тут грати позиційно. Прикольні пацани. Я кидаю блайнд, я його не пробив. Цього я пробив разочок, гаразд, ми маємо там чотириста демеджу, я гадаю. Нам треба підловити цього Саладіна. Ну, віртушку таку я йому не вкину, бо я без таби. Але ми щось тут пробуємо з ними спілкуватися. Він не виїде. Із третій зводимося. Рикошет. І він мені рикошет, і я йому рикошет. Ну добре, я увірвався, але що з цього? Нічого з цього цікавого не сталося. Та де, я не можу потрапити. Що там мені відкручують? Кажу так, як є. Ну, в принципі, він під артою. О, тут трішки краща позиція. М-м, кришу башні можна спробувати пробивати, але складно буде. Знаєте що? Треба пробу-, пробувати, треба піджимати їх прям в агресивну. Дивіться, по-перше, у мене ЛТшка вже грає зліва. Е, зараз будуть світитися ПТшки з лівої сторони, я гадаю. Ми вже п'ять тисяч виграємо, я і так загальмував в цьому бою конкретно. Тим, що до сих пір ще не почав пушити.
М, питання, куди саме їхати? Чи СТ-шок вибивати, чи... Бо я ще підозрюю, що тут ПТшка стоїть якась. СТРВ, наприклад, чи СУ. О, єсть. Єсть, єсть наш колега. Ай-яй-яй, як же ж нам не везе в цьому бою, до речі, по вистрілах реально. О, а може зараз нам повезе? А, ні, не повезло. А я, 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 я не знаю, що це таке. А це дивно вже, бо все нам відкручують в цьому бою. А Т сорок два має де сховатись, прикольно. Ну що, треба їхати на нього, мабуть, а як? Я його ж проб'ю тут під башню, правда? Так, я його пробиваю під башню. А він мене щочи, щочим носиком пробиває. Окей, я зрозумів. Коротше, ну, мені в цьому бою конкретно повідкручували. Е, погнали далі. Ну от, ми швидко розганяємося. Коротше, я знаю, що бій взагалі не показовий. Можна мені навіть це, про це не говорити, тому що... Ну, що я можу сказати? Може я на таран когось візьму? Може сан... Саладінчика візьмемо на таранчик, га? А ну, ми зближаємося з ним. Буде таранчик чи не буде таранчик? Буде таранчик чи не буде таранчик? Ага, буде на, на, на сімсот від цього. Таранчик сюди, таранчик. Таранчик сюди. Так, треба тут виживати, пробувати. Треба перше забирати П Т. Чи можна? Окей. Добре, я йому дам зараз, постараюся дати фугасиком. Добре, нормально, дві тисячі двісті дали. В принципі, не так все і погано. дві тисячі двісті. Плюс ще якийсь там таранчик веселий був. Таранчик, тарзанчик. Тепер ще, може, арту заберемо. Так, нормально, дві тисячі п'ятсот. Один кіл, один фраг. Ось така віртушечка. Готовий пацан на відбивні, на відбивнушечку. Коротше, не знаю, що я там почав заговорюватись про відбивні, про тарани і тому подібне. І Ікс М я сумніваюся, що виїде звідси. А ні, виїхав. Гаразд, коротше, перший бій, дві тисячі шістсот п'ятдесят. А, ще плюс блайнд, слухайте, три тисячі дали. Нормально, нормально. Враховуючи, що бій... Ну, фьорди карта взагалі, вона нестабільна, ця карта. Тут якщо сторона тяжів пропушується, тут важко утримати. Якщо центр плюс тяжі, це вже взагалі.
А ні, всі то потім відкатують на базу і стоять на базі в таких в, кут, в, в кутках, і ти їх не можеш викорити. Коротше, ну по цьому бою я скажу так, два кіли нормально, три тисячі демеджу супер, тисяча триста заблокованого, п'ятсот асисти теж супер, і вісьмох супротивників ми засвітили. За рахунок швидкості ми засвітили супротивників, ми перші по досвіду. Слухайте, непоганий бій, до речі, получився. Е, можливо, на, на початку я мусив поперекидуватись позиційно. Це, звичайно, ні до чого не призвело, але вже що маємо, те маємо. Що маємо, те й маємо. Так, другий бій. Другий бій у нас тут уже серйозна двіжуха намічається, тому що тут дуже багато броньованих цілей. А у нас пробиття на голді двісті шістдесят п'ять, тому щось може, може щось та й вдасться. Отож, ми граємо проти десяток, ми граємо Вестфілд. Е, той, хто має тут хороші кути вертикальної наводки, як, наприклад, Суперкінь, Є п'ятий мінус вісім має, але Суперкінь тут надзвичайно комфортно почувається. Він взагалі тут як Бог. А от, ну, в нас, так, в нас тут нема таких танків, щоб аж так аж зручно почувались. Ну, в принципі, ну, ні, Еміль, ви що, перший Еміль. Та він хоч би попав. Коротше, подивимося, як ми зараз будемо тут відігрувати з десятками. А це вже серйозно, це вже серйозно, це вже серйозно. Так, буде хтось тут прокатувати чи ні? Ти будеш прокатувати є сто чи ні? Так, а що мені це во відкидує? Блін, БЗ там так... Бляха, БЗ дивиться на мене. Ти ж... А чо цей? А чо він так високо грає, до речі? Сушка тільки одна ззаді і все. Ой, блін, вони всі позиційно грають. Я тут відчуваю, що я взагалі нічого не зможу зробити. Мені потрібно, мені потрібно заряджати галдішечку. Нормально танкуємо, даємо damage. Блін, ну, навіть щось змогли зробити в цьому бою. Уже. Уже дали damage перший. Тепер тільки питання, де нам далі відігрувати, бо не виглядає воно все так кольорово. Я, напевно, дам... Є... А, є сотий аж наверх поїхав, я поняв. Ой-ой-ой. Опа! Проти десяток нагибаю. Так, мені головне, аби Є сто зараз тут не виїхав і не дав мені... А він дасть мені, а він мені дасть, походу. БЗ на мене не дивиться. Блін, дивись, дивись, як я сто грає. Ну ні, так не може бути. Ей, шкода, що його тільки не... що не пробив. Так, у нас вісім голдових снарядів, нам треба на це зважати, до речі. Так.
Вертушечка така, що то в мене еф пі ес трішки підлагав, але все нормально. Тримаємося. Ой, пінгануло, пінгануло. Так, я вибачаюся, що в мене проблеми з цим. Технічні проблеми. Гаразд, нормально. О, та вони теж проти мене на голді грають. Ну вони ж Іса сьом... Іса третього не можуть пробити ББшкою. Логічно, логічно. Так, давайте відсвітимося. Немає сенсу. Так. Дай, даймо їм трішки глибше зайти тут. Бо той суперпан, суперконкверор, пан на суперконконі, то він такий. Оба! Як тобі така двіжуха? Так, чому БЗ знов виїхав і дає так в наглу damage там? У нас дві пет... Блін, ну чому вони пушать? Не треба пушити, пацани, взагалі не треба. Забудьте про пуш, будь ласка. Забудьте про пуш, будь ласка. Я вас дуже сильно прошу, тільки не пуште, добре? Ну і сьомий, будь ласка, каб... не будь кабанчиком. Добре, нормально. Я не знаю, як я тут маю виграти, бо пацани таке собі там. Я зараз просто із сьомого не зможу пробивати, бо в мене закінчаться цей голдові снаряди. І все. Так, ну ми ще тримаємося, ми ще тримаємося, так як якось нам вдається тут втриматись трішки. Може зараз КР Наврон буде викатувати, це питання. В принципі, в коня можна спробувати пробивати простими снарядами. Отак. Тільки так і по-іншому ніяк. Добре, що в цьому бою нам хоч трішки підкручують. Є сто. Є сто. Гаразд. Так, треба вважати, бо ще без, беззатон тут стоїть. Блін, ну тут, звичайно, ситуація дуже важка, якщо чесно. Так, здається, Є сто зараз на мене буде тут викатувати. Мені треба, щоб мене сушка прикривала трішки краще. Так, здається, на мене реально прицілився Є сотий. Ай-яй-яй, як не повезло. Так, Є сто. Ми з тобою друзі, чи як? Ми з тобою друзі, надіюсь. Так, Каєн звідти викатує, окей. Суперконкверор щось заді... задумав цікаве, я б сказав. Так, треба їм дати трошки простору. Вони починають сливатися. Значить, ми витримуємо цю, цей тиск з їхньої сторони. Це нормально, це цікаво. Так, я спеціально свічусь, може є сто вирішить тут викатати. Так, викатує є сотий.
Оба, помилився, триста два всього-навсього. Пець із третьої позиції, що ти витворяєш, га? <laughs> Проти десяток. Проти десяток на секунду. Так, там Т дев'яносто п'ять, це взагалі не жарти. Слухайте, давайте спробуємо прока-, проїжджати, тому що цей. Тому що, здається, ми їх починаємо прижимати. Здається, ми їх починаємо прижимати. Але тут Т дев'яносто п'ять, так? Тому, ну, не получиться ніяк. Поки що ніяк не получиться. Або прийдеться зараз хапнути одну плюшку. Та блін, без демеджа пішло. Я, я погано ви, ви, вицілив, тому що я спереживався просто. Я чесно, я просто, ну, очканув трішки. А зараз я фугасик заряжу. Я зараз фугасик візьму, я зекономлю той голдовий снаряд, бо, бо тут по-іншому як. Ей, а ми тут, слухайте, тут назріває дуже цікавий бій, до речі. Тут назріває м-, конкретно цікавий бій. Тако, на Т дев'яносто п'ятого виїжджати не будемо, він там тупо засів, як... Він там засів, коротше. Натомість... Так, окей, Т дев'яносто п'ять так кат-, катає. А, що це, що тут відбувається взагалі? Так, давайте спробуємо якось тут Т дев'яносто п'ятого пробивати. Я не знаю, чи це взагалі можливо. Мені здається, що, ну, неможливо. Ось сюди. Да, зайшло, супер, чудово, супер чудово, що зайшов цей останній снаряд голдовий. Так, а зараз він буде давати назад, і він покаже своє ен ел де, я впевнений в цьому. Окей, ну. Так, супер, ми його в дно пробили, я аж скривився. Я так скривився, щоб цей, щоб побачити, що там відбувається. Гаразд, і тут тепер треба відрізати їм кусочок карти. Тепер їм потрібно відрізати кусочок карти. Круто. На вісімсот отримав дуплетом сальво. Ей, до речі, можу ел бе зе ще виконати, але я не планував ел бе зе виконувати. Хм. Так, він тут грає максимально на прикриття, це ж логічно, так? Що, ми можемо тут, наприклад, спробувати зіграти. Пам'ятаємо про те, що у нас поганий огляд дуже. Але я голодний до демеджа. Я би ще тут робив і робив. Оп. Добре. Ерхема ми забрали. Танканули черфутюга. Він стоїть ось там. Ховаємо наш щучий носик. Так, він тут стоїть. Коротше, прожето у них, прожето стане зараз на цей. Стане світити. Пасив. А ну, світимося чи не світимося? Світимося, блін, недобре. Зараз ще здохну. Та, а цей стоїть ось тут. Так. Хм. Ну, треба спускатись. Якщо я хочу ще щось зробити в цьому бою, мені потрібно спуститися, мабуть.
Так, спускаємося на того прожету і не даємо йому там відігрувати. Я не бачу іншої опції. Взагалі, я би ідеально було б, якби я ще підсвітив пацанів тут звідси. Чарфутур їде збивати базу. Окей, одинадцять секунд. Той загорівся, підсвітили його. Е, ну, слухайте, це взагалі-то бій, мабуть, на мастера буде. Та з'їдьте, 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 з'їдьте. No cap, no cap, десятки! Ну десятки, навіщо ви капуєте? Я ж вам би його підсвітив. Було б веселіше. Слухайте, другий бій. Я вам хочу сказати, що я в шоці з Іса третього. Ну, нас пушили. Він себе нормально проявив проти десяток. Проти Іса сьомого, проти суперконя, які помилялися, і Є сто, який взагалі стояв бочком. Коротше, маємо три кіла, чотири двісті з десятками на секунду на Вестфілді, та там ще де важко трошки грається з мінус шістьма градусами. І три двісті натанкованого, і тисяча п'ятсот засвіченого. Взагалі потужно. Ти що, ти що? ес те два, супер, молодець, майже сім тисяч зробив. Але ми перші по досвіду. Тому, коротше, я гадаю, дайте я ще швидко прокачаю цей польову модернізацію. І ми ще Йосипом заіграємо. О, ще можна один рівень зробити. І ми ще заіграємо Йосипом ще один бій. Так, а що в нас тут краще? Точність чи час зведення? Ну, блін, чесно. Можна залишити так, як є, бо він і так краще не чіпати цього. І другий, другий сетап ми виберемо такий. Прошу дуже, більше на стрільбу. Більше на стрільбу я просто вибираю стабілізатор. А це все залежить, чи ми будемо там пробувати вриватися, чи ні. Коротше, взагалі бомбезно поки що виглядає, але я не хочу цей, вибачте. Але я не хочу накаркати. Знову до десяток мене кинуло. От ти ма, от ти не маєш, га? Е, буде важко грати, <laughs> знову ж таки. КП тисяча вісімсот шістдесят нам з польовою модернізацією росте, тобто воно там з максимальною польовою модернізацією, походу, тисяча дев'ятсот в нього буде. Ой-ой-ой-ой-ой. І що би я тут зробив? І що би я тут зробив? Лайта немає. Там буде арта кидати. Коротше, я їду на зелень. А слухайте, а що якби я... А я можу спробувати взагалі на, це, на цей, на центр проїжджати? Якщо туди не вривається бачат, то я в'їжджаю на центр. Наприклад. Серйозно, але туди вже прототип поїде. Ха.
Ну добре, вриваємося. Ну це не врив, звичайно, сорок шість кілометрів на годину це не врив, але це таке. Ну це таке, нормально. О, прототипи грає дзерк... дзеркально, до речі, що за прикол? Кенопенер. Ну, я не хочу получати. Я не хочу получати. А ти так став, гівнюк, піздець. А чого ти не стрільнув в нього? Що, буде прокатувати чи ні? Прикольний ти на кенопенері. Прикольний, чесно тобі скажу. То що, будуть вони ще викатувати тут чи не будуть? Бо якщо не будуть... А, давайте зачекаємо все ж таки. Щас ще пару секунд. Тут і бачат, і сьомий. Ага. Ого, а чого Есфац сюди поїхав? Чому ця французька ПТшка з двома пушечками туди поїхала? Ну, чесно, це, це вони прикольні. А що, що це відбувається? Що? Відійди. На каток. Пацани, по катку. Ладно, не дасте, поняв. Так, кенопенер сюди під'їжджає. Ну, ці пацани зараз здохнуть, до речі. Вони зараз здохнуть просто. Так, а поки сьомий не дивиться, можемо під'їхати і дати по черфутуру? Ага, я його не бачу тут. Але я бачу цього, супер. Ой, ми вгадали таймінг, до речі. Конкретно вгадали таймінг. А я можу ще раз? Ні, не можу. Я поняв вас. Я зрозумів. Там той... Він же позиційно грає. О, чекай, а що цей чувак робить? Ну це, до речі, помилка. Ага, окей. Так. Кенопенер проти кенопенера, плюс і сьомий ще там. А, а може ми почнемо їх пушити? Звичайно, це звучить так собі. Я, я ісом третім буду пушити зараз десяток. Так, зайшло по-любому. Супер. Питання, де стоїть Бачатільйон? Бо якщо Бачатільйон задумав якусь пастку... Та під'їжджаємо, пацани. Але в них ще багато П Т не світилось, до речі. Я, я готовий прийняти від Іса сьомого. Даю. Хорошо. Іксем, давай, викатуй, викатуй. Супер. Так, треба вважати на бачата. Супер, супер, супер. Та все, пушим їх, чи що? Так, може цього вкинем. чотириста сорок, супер. Так, і зараз... Ну все, це, стад... це стадний пуш, але він дуже правильний. Я, до речі, команді задав темпу. Супер, взагалі, бомба. <laughs> Їдемо далі.
Так. А я тут можу виїжджати чи ні? Бо я гадаю, що не до кінця. Ти дивишся на мене? Він, можливо, на мене дивиться. Кинув. У них дві П Т тут. What the f... Вони тут на базі сидять, пацани, я поняв. Кинув блайнд на всякий випадок, бо я не знаю, що там відбувається. Тут якось треба прокатувати. Питання, чи це взагалі можливо. Ой, черфутур ще. Ну, вафен... вафльок. Вафльок буде викатувати звідси чи ні? Звідси, так? Так, я поцілив, скоріш за все. Я гадаю, що це був блайнд. Я на секунду мусив відволіктись. Так, тут стоїть Т тридцять. Я теж сюди вкину. Слухайте, вони ще тут так нормально цей. Е, пацани тут ще нормально так. Коротше, а може ври- вриваємося? Може вриваємося. Але якщо мені зараз цей. Якщо мені зараз кине Т тридцять і вафля, то все, по мені буде. А ні, окей, все. Вони, вони не в таймінгах. Вони не в таймінгах. Дивись, знов я поїхав і за мною сьомий з кінопенером поїхали. Ну, пацани сьогодні. Ах, я сьогодні в ударі. Я тут цей. Ну. Зараза, недобре. Тільки на двісті кинули. Але я не хотів, я побачив, що у нього дуло, що на сімсот п'ятдесят кидає. Добро. Так, дамо ще плюшку чи не дамо? Було б ідеально дати ще плюшку, чесно скажу, так як є. А, я, я леопарда що не бачу. Леопард там, а концепт тут. Ну все, я не встигну, скоріш за все, бо прожето зараз приїде і бахне йому дві, дві пульки просто. Хіба що прожето на ка де, а він його затаранить, я поняв. Ну добре, слухайте, і так чудовий бій получився. Всі три бої у нас були перемогами. Ми сьогодні потрапили в саму точечку рандому. Е, і два бої з цих з десятками, і наш танк абсолютно солідно себе показав, тому Йосип ожив, дід ожив, коротше. Можна прямим текстом сказати, що дід ожив. <laughs> Коротше, підсумки три п'ятсот, два блайнди мені зайшло. Чудова сесія. Бомбезна сесія. За три бої ми граємо на три шістсот сорок п'ять. Це взагалі бомба. Це реально бомба.
Коротше, вітаємо діда з тим, що він ожив, з тим, що він воскрес. Е, я маю надію, вам сподобаються ці три бої. Вони дійсно цікаві, класні. Е, трошки спро... буду скромним про себе, трішки тут був прояв скіла, але ладно. Е, і розумних рішень. І заохочую вас, мої любі підписники, глядачі, написати в коментарі м, танк, який ви б хотіли, щоб я зробив, на який ви б хотіли, щоб я зробив огляд. Я з задоволенням це зроблю. І з задоволенням буду з вами якось взаємодіяти, щоб мій канал розвивався і розкручувався. Тому маю надію, вам це все сподобається. Всім бажаю гарних боїв в рандомі, спокійних боїв в рандомі, веселих боїв в рандомі, мирного неба. Бувайте всім, па-па-па-па.